Друзі, цей рік він явно якийсь нестандартний і якийсь взагалі незрозумілий, скажімо так. Ось теж ділянка поля, це буквально у нас біля е, території, ну, я навіть тридцять-сорок сотих. І це теж е, ця ділянку я сіяв останній, е, саму останню. І ця ділянка е, була луговим полем, ну, тобто вона лугувала. І я, ми неї задіскували весною раз, там з, з ранньої весни. Потім я декілька разів алігатором пройшов, щоб порівняти, все рівно там не порівнялося. І при посіві там рівняв, а потім сіяв. І бачимо, який, яка соя. Соя тут реально буде там троєчка, це сто відсотків. Тобто для ті, хто вирощує сою, знають, що на новині, тобто на новому полі, яке взагалі не оброблялося, соя, ну, дає ну, тонну, ну, півтори, це вже найкращі моменти, найкращі періоди. Тут, на луговому полі, але коли і пізній посів, і е, передісковане там воно стояло, дуже довго пересихало, бо як можна лугове поле нормально передіскувати одразу легкими дисками. І сьогодні бачимо, що вродив такий врожай. Коли на інших полях, де все було <laughs> зроблено так, як потрібно, що соя по сої, там другий рік, третій рік, і урожайність там могла навіть бути цей рік і півтори, і дві тони з гектара. Тому, ну, якийсь рік нестандартний, але <laughs> дякуємо Богу за те, що маємо. І головне зрозуміти, чому так, що сприяло тому, що соя якось так взагалі не, не, по, не по теорії гарно виросла.